Всім привіт! Я зараз в машині. І от я просто замилувалась такими чудовими рожевими трояндами у сусідів. Взагалі в Італії, принаймні у Римі, всю зиму квітнуть троянди. Всю зиму, боже мій, як красиво! І от до сусідів, до них приходить а, спеціально е, навчений садівник тільки по трояндам. І в них дуже квітучий сад, от всю зиму, а навесні таки, тим більше, така краса на фоні такого синього неба.
Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі Altra Vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Так, це друга е, частина відео про роботу в Італії, як я працювала в аптеці, як я попала е, працювати в аптеку. Не провізором, ні. <laughs> Я там мила підлогу, я там прибирала. Так от, е, на наступний день, ні, я ж дуже у вас така... М- відповідальна, відповідальна, оскільки ця аптека, вона була від мене розташована далеко. От я поїхала заздалегідь, ще в той же самий день, е, маман поїхала додому, а я поїхала в цю аптеку, щоб подивитись, де вона розташована, щоб на наступний день я вже цілеспрямовано ну, йшла на роботу в аптеку, щоб, знаєте, не думати, де вона там, де там її шукати. Ну, коротше кажучи, я пішла і подивилася, що то за аптека. Подивилася я тільки з вулиці, знаєте, така, дивлюсь, така вона здоровезна, довжелезна, величезна ця аптека. Ну, я думаю, ну ладно, мені дають три години. Там мене чекала головна оця аптекарша, жіночка, і будемо як-то працювати. І от на наступний день я вже приїхала, перерва в них була з часу до чотирьох. Так, з часу до чотирьох, три, три години. Але е, насправді ця перерва була дві години, тому що вони на півгодини закривали пізніше аптеку і на півгодини вони відкривали раніше аптеку, ну, щоб не втрачати гроші, коротше кажучи. Е, я приїхала без нічого. От я була вдягнута у футболку, це був, знаєте, ну, це була весна, але вже було жарко, що я пам'ятаю, що я приїхала у футболці, тим більше, що це був такий час після обіду, коли вже сонечко, знаєте, це не ранок холодний. Я була у джинсах і у футболці. У футболці. Заходжу я в аптеку, питаю оцю головну аптекаршу, от, і кажу, що от мене до вас прислала така-та, така-та, я буду у вас прибирати аптеку. Вона так на мене подивилася, знаєте, така дивиться. Ти будеш в цьому аптеку прибирати? Я кажу, ну так, я так думаю, а як? Ну, тобто я ж не як то там у вечірному вбранні прийшла. Я прийшла по спортивному, як мені зручно. От.
Вона каже, а що, тобі не видали якийсь то одяг, щоб ти перевдягалася? Ну, тобто я була як, ем, вдягнута, як їхні, е, покупці, ви розумієте? І ось вона мені казала, що ні, ти повинна поговорити зі своєю капою, ну, тобто зі своєю цією, о, е, головною, е, щоб тобі видали якусь то дивізу, щоб тобі видали оцей одяг такий робітницький, щоб ти відрізнялася від них і від, е, покупців. От. Тому що там в них як-то це так не положено, щоб я була от в джинсах і футболці. Я ж почала передзвонювати, це я ще не почала працювати навіть. Я почала передзвонювати цій менеджерці, а, я прям бачила, як вона закотила очі там на тій стороні, а, значить, дроту. І вона сказала: Маріанна, оця головна по аптеці, ти, звичайно, ти її слухай, але не все. Ну, тобто, скажи, що немає, немає в тебе ніякого одягу. Приходь в тому, в чому тобі зручно, і роби все, що вона каже. Коротше, вона мені оте, оце ж спочатку виносила мозок, що я не так вдягнута. Потім, коли вона зрозуміла, що іншого одягу в мене не буде, <laughs> вона така, ну ладно, гаразд, приходь в цьому. Тобто, от людині дали отаку маленьку владу, і вона починає отак от до всього докапувати, знаєте, от, от є такі люди. І ми як-то один, е, одну не взлюбили з нею майже одразу. От, як-то ми одна одній не сподобались. От. І, значить, дійсно, аптека була дуже велика. Дуже велика, така довга-довга, і всі вітрини, стілажі в цій аптеці, вони були скляні, вони були зі скла. І, Господи Боже мій, на цих скляних, е, поличках, на цих скла-, скляних шафах, скільки там було відбитків оцих пальців, скільки там було польвери, ну тобто пилу. Таке враження, що ніхто, ніхто ніколи цю аптеку не прибирав. А, хоча мені сказали, що тільки два дні тому, як тут була дівчина на прибиранні з того ж самого кооперативу з прибирання. Розумієте? Я не знаю, що прибирала та дівчина, но аптека була от загажена, просто загажена. От. І а, в неї були, в цій аптеці були дуже-дуже високі, е, висока стеля, і оці м, шафи скляні, вони йшли от прямо під е, стелю, знаєте, дуже-дуже високо. В мене зріст маленький, там навіть з високим зростом, там потрібна така, знаєте, дробина. От. І коли вона мені все це показувала, ну, я от думала, господи, як я все це буду мити, як я буду мити ці витрини, цю підлогу, оце все. А, за отаким столом, де були комп'ютери, каси оцих фармацевтів, коли заглянути отак от за той стіл, там були гори, гори мусора, який от він ніколи не викидувався. Тобто, ну, я не вірю, що за два дні там просто стояли отак от чотири величезних чорних пакета вже з мусором за цим столом. Це аптека, де повинна бути, ну, така, знаєте, санітарія.
Значить, потім вона мені показала е, таку дирку в полі, і я навіть, от якщо б я не знала, я навіть там в ту дирку я могла б і впасти. А то була така, е, такі сходи, знаєте, такі залізні, дуже-дуже стреті, дуже такі, як вам сказати, затісні, і така була вин, е, вінтова, е, е, винтові сходи. Я не знаю, як це назвати. <laughs> От. Е, і ці сходи вас вели у підвал, де в них був склад, склад з ліками. І там же в них був туалет і душ. От. І теж мені вона, коли показала цей туалет, я розумію, що дівчина була три дні тому мила. Але ви люди чи ви свині? Чому ви після себе не миєте? Чому ви після себе не змиваєте? Я не знаю, як таке могло статися з цим унітазом за три дні, ви розумієте? Тобто, як вам сказати, італійці, вони вважають, якщо вони заключили договір з компанією, яка прибирає у них, так, то вони нічого прибирати не повинні. Щоб кожного дня до них хтось приходив, вони жаліють гроші тільки два рази на тиждень. А за два, два рази на тиждень, ну там вони з аптеки, вони ну таке зробили, що мама дорога. І потім, от там, значить, в цій великій аптеці, в великій залі, там була оця е, головна аптекарка, потім ще двоє, хлопець і дівчина такі молоді. Ось, мені здається, що це була сім'я чомусь. От, що цю аптеку тримала сім'я. От. І ще в них був один хлопець, який працював біля цього туалету в так званому складі. Він на складі працював, вони його туди заперли з комп'ютером, і отам він сидів і, значить, на склад прийшло, зі складу ушло. Отак він там у підземіллі у цьому працював. І вода була тільки в цьому підземіллі. І можете собі уявити, ось я брала ведро води, досить важке, і я його перла по цій затісній гвинтовій оцій дробині, я його перла у велику залу, щоб мити підлогу, щоб мити оці всі а, а, скляні шкафи. Ви розумієте, це був якийсь то жах, просто жах. У них не було ніяких миючих засобів. Оця е, дів, дів, дівчина, яка була переді мною, вона, е, коли уходила, вона забрала все. Якісь то ганчірочки, е, миючі засоби, які були, вони навіть самі туди не дивилися, е, оці фармацевти. Е, мені головна сказала, що вона в таке не дивиться. Там є оця е, порошок для прибирання, немає оцього детерсиву, ну, засоба для прибирання. Ви розумієте? Вона на те не дивиться. Я кажу, а чим же я буду прибирати, якщо та дівчина переді мною все забрала? Там вона залишила десять євро у конверті. От. І, значить, оця по аптеці головна, вона мені сказала, ну йди, йди і купуй собі детерсиву, те, яке тобі потрібно, яким ти будеш прибирати. Я в тому, сказала вона, не розуміюсь. В мене на роботі ти будеш прибирати, вдома в мене інша приходить, дівчина прибирає. Я не для того навчалася, щоб знати, як прибирати. Ви розумієте? От. Назовемо цю, от, ай, ну стюхається, зараз буду чихати. Чогось вітер так піднявся, якась негода йде. От. І пилюка навіть в машину залітає. Так от, назвам, назвемо її Лучана, оцю головну по аптеці. І от в перший мій день, ви розумієте, я навіть там толком нічого не змогла прибрати, тому що, по-перше, не було чим. Поки вона мене лаяла, що я прийшла не в тій формі, в якій потрібно, все, вже час сплинув. Потім, значить, я пішла собі купувати гумові оці рукавички, засоби для прибирання. Я взагалі вважаю, що це повинно бути організовано тією компанією, яка тобі надає працівника. Я ж не, не знаю їхніх домовленостей. Поки я йшла купувати оці засоби для прибирання, я передзвонила оцій менеджерці і кажу, так і так, нема чим прибирати, там було тільки десять євро, десять євро вистачить тільки на гумові рукавички там і, може, там на які-то ганчірки і на одне, один засіб для прибирання. Вона каже, ні-ні-ні, там все повинно бути, оця така погана дівчина, вона все вкрала, <laughs> ви розумієте? От, ну що робити? Коротше кажучи, вона мені на карточку е, скинула ще п'ятдесят євро на, на мою особисту картку. І сказала, що от, йди купи все, що тобі буде для цього прибирання потрібно. Але ця аптека, вона а, велика, вона нас, наш постійний клієнт, так що не підкачай там, прибирай добре. Ну і все, пішла, купила і почала прибирати. Дали мені таку драбину, тобто аптеку закрили на обід, а я почала прибирати. Дробина, в них було дві дробини. Одна нова, а інша стара, яка отак от хиталася, мені було лячно на неї залізти, на ту дробину, тому що я повинна була з верхніх полиць прибрати, а там були памперси для немовлят, там для дорослих людей. От. І вона мені сказала прибрати всі памперси і почати прибирати з самого верху. От. Що ви думаєте? <laughs> Ну, це тут завжди на прибираннях, якщо ви, ви будете тут у когось прибирати, завжди італійці вам будуть казати, що ось до вас була дівчина більш а, швидка, більш така, більш сяка. От. Та, хто буде приходити після вас, вони їй будуть казати, що ви були більш швидкі. Тобто італійці, вони завжди от вас будуть отак от пригнічувати спочатку, а потім, коли ви вже е, роздружитесь, от, то вони вам потім почнуть казати дуже багато гидоти про оту вашу попередницю, але спочатку кажуть, що ой, ну швидше, ну треба швидше, ну треба швидше, от до тебе була там якась то філіппінка чи руминка, чи ще звідкись, ось вона була як метеор. І мені це теж вона почала казати, що боже, боже, вже півтори години пройшло, Мар'яна, а ти досить оці памперси там щось миєш. А я бачу, що там ніхто, ніколи ніхто не мив, там оці мухи поздихали. Ще, знаєте, з позапрошлого року вони там дохлі лежать, оці мухи. От, що ну ніхто тут добре не працював. І тому я їй, оскільки ми одразу одна одній не сподобались, я їй сказала, я теж перед ній там не дуже прогибалася, тим більше, що мені сказали, що це тимчасове моє таке місце. Я їй сказала, що ви знаєте, я не вірю, що до мене тут хтось щось мив і прибирав. Тому що ось бачите, як грязно, як засмічено, а це аптека. Тут все повинно бути ідеально, ідеально. Коротше, за перший день я зрозуміла, що цю аптеку потрібно мити е, просто частинами. І два рази на тиждень це дуже мало, е, хоча б три-чотири рази на тиждень. От. Ну, їм було жалко грошей, тому вони могли сплачувати тільки два рази на тиждень. Нічого, я потихеньку, знаєте, там звиклась. Ось, і я не зважала уваги на оцю Лучану, оцю головну. От я потоваришувала з цим хлопцем, який е, сидів там у підземіллі в них на складі. Він навіть мені допомагав піднімати е, суджу оце ведро з водою. От. Ну, коротше, я більш-менш, це от було видно, знаєте, дуже, що аптека стала більш чистою. Вона не могла бути чистою, тому що там постійно були люди, постійно. Вони навіть коли відкривали, тобто я ще не просохла підлога, ще не просохло, знаєте, і так от по помитому <laughs> всі ці люди, всі ці клієнти йшли до каси по помитому, і вони навіть не намагалися як-то обережненько, щоб все висохло спочатку. Ні. Ну, я вже, знаєте, я вже не переймалася. Платили вони справно, але так я в них пропрацювала десь приблизно два місяці, мені здається. Так, два місяці, <laughs> там ще, значить, куди викидати сміття. Значить, оця Лучана головна, вона мені показала, що ось бачиш, у кінці нашій вулиці є контейнери там для бумаги, для е, якихось там органічних відходів, там ще для чогось, для пластику. От туди будеш викидати. Ну, я ж слухняний працівник, я брала оці величезні пакети, ну, загалом там була карта, тобто там була бумага. От, і я йшла до цих а, великих контейнерів і викидала туди. І от я так викидала місяць, потім ще два тижні. І це я вже викидала, коли, коли йшла додому. От.
І ось одного разу я йду ось такими двома величезними чорними мішками, які, знаєте, за розміром вони більше, ніж я сама. Я йду до цих контейнерів, щоб викинути сміття. І з цих контейнерів такий раз, і вилазить дід італійський. Такий, ага, я тебе спіймав, ага. Ну, е, разве що, що він мені не сказав е, ці руки догору, знаєте, е, угору. Я кажу, що це значить, ви мене спіймали? Я тут мусор, е, сміття тут викидаю. Він каже, так, так, я знаю, ти з цієї аптеки, ти там прибиральниця, і ти, значить, викидаєш в наші контейнери їхнє сміття. Це буде штраф, це буде мулта. Ну, тобто, я зараз буду е, звати поліцію. І тримає мене за руку. Я кажу, даруйте, мені куди сказала моя начальниця, де показала, там я і викидаю. А ця начальниця, вона вже поїхала собі додому. А він дзвонить в цю компанію, значить, з вивозу сміття. І тут в Італії дуже з цим, знаєте, строго. От, тут не можна перемішувати це сміття. Ну, є такі вулиці, де ще не, значить, не сортирується сміття. До речі, це вулиці в досить багатих таких районах. Я думала, що тут вже всі сортирують сміття. Ні, є тут такі на Паріолі є. От. І оцей дід, він мене тримає за руку так міцно, що я не могла вирватись, розумієте? От. Він почав е, дзвонити в поліцію, він почав дзвонити, значить, в цю компанію, яка е, вивозить сміття. В кінці кінців, оцей хлопець, який був на складі, не ті два, що були за касами, а оцій, е, який був до мене такий добрий, він бачить, що мене схопили біля тих контейнерів з мішками. Він підійшов такий, а що таке, а що таке? Він каже, ось, ваша прибиральниця, отут все викидає. Він каже, слухайте, я не знаю, де ми викидаємо сміття, але ну, вона б сама не придумала, що треба викидати тут сміття. І що ви думаєте, господи, визвали з дому, слава Богу, що оця начальниця, ця Лучана, що вона жила в цьому ж будинку, де і аптека. От. Вона прийшла така недовольна, що вона е, після обіду хотіла поспати, а тут її визвали. Я кажу, слухайте, ви ж мені сказали викидати сміття ось сюди. Я ж думала, що у вас є е, договір на ці контейнери. Вона, а я тобі казала не в ці контейнери. Ви знаєте, вона таку включила з себе, ну тобто вона розуміла, що я розумію, що вона бреше. Ну тобто я б сама не, не вигадала, куди б їх викидати. І біля аптеки других немає контейнерів, куди можна було б отак от, йдучи по вулиці, викидати. А потім, що там, значить, слава Богу, що все там утряслось, мене відпустили, а ця начальниця там як то, того діда, значить, задобрила, а мені сказала, тепер будеш викидати, от у той кінець будеш йти і викидати там. Щось ця аптека заборгувала. Потім оцей хлопець, що на складі, він мені розповів, що ця аптека, вона заборгувала, значить, у цій компанії з вивозу мусору По грошам. І а, вони в них забрали контейнери, і їх не обслуговують. І що роблять італійці, в яких немає договіру, договору на, на вивіз сміття, що вони роблять? Вони йдуть до інших, і отак от їм наскосно, тобто тайно, кидають своє сміття. Ну я ж того не знала, розумієте? Я ж та, я людина порядна, якщо мені сказали отут, я була впевнена на сто відсотків, що в них є договір. От, ну, коротше кажучи, от, отакі нерви, отакі нерви. Е, робота дуже важка. Ніхто ніколи тобі не скаже дякую. Більш того, е, як би ти добре не поприбирала, не помила, завжди оця Лучана, начальниця, вона підійде, так носом тебе тикне, е, десь оці е, відбитки від пальців. Тобто одного разу прибрала все, там все блищало. І тут забігає, як би так назвати, дитинка забігає і починає все отак от своїми ручками лапати. Ви розумієте, все це скло на вітринах. Тому що це все було отак от, аперто, ну тобто е, відкрито для клієнтів. Коротше. І мені вже потрібно йти додому. Все. Мої години вже закінчились. У мене немає часу після цієї дитини знову перемивати. І от я йду додому, і ця Лучана мені: Маріанна, завжди, ось бачиш, от що це за плями, що це за плями? Я кажу, це було вже зроблено після того, як я все вимила. Це дитина зробила вашого клієнта. А ця дитина пішла далі отак от лапати. І вона каже така мені: Лучана, я не знаю, як у вас в Україні, а от у нас в Італії клієнт завжди прав. Зробила там ці, е, оці плями дитина, піди та витри. Я кажу, так вона знову зробить. А в мене вже час сплинув, я вже сьогодні не працюю. Вона: боже мій, боже мій, я буду дзвонити, е, значить, твоєму керівництву буду дзвонити. Ну, мені здається, ту Лучану її не дуже то любили, значить, в компанії, з якою я прийшла. От, тому її так слухали, слухали, тому що це постійний клієнт, але, ну, не дуже любили мене, не ругали, не сварили. От, тому я працювала дуже добре, я знала, що в мене все чистенько, все нормально, а те, що там хтось намусорив після мене, знаєте, після мого прибирання, це мене не обходить. От. І може я би ще в них пропрацювала, може ще місяць, ще два, але, але одного разу, значить, я на цій драбині, яка хитається, з якою я завжди боялася впасти. І я оцій начальниці Лучані, я кажу, а от якщо я впаду, ви же втратите най, ну, найбільше грошей. Ви розумієте? Тому що в них була нова драбина, але вони її мені давати не хотіли. Вона сказала, я дуже е, така жіночка заощадлива, і от спочатку треба розламати оцю дробину, а потім ми тобі дамо іншу, нову, більш яка, знаєте, стабілі, яка більш стабільна. От. Я кажу, якщо я впаду з цієї дробини, ви більше заплатите, ніж за ту нову дробину. Ну, коротше кажучи, як правило, вона завжди мене тримала. Тобто, якщо я лізла дуже високо, вона на касах не стояла, вона отак от е, по залу гуляла. І щоб я, е, значить, студова не впала, вона тримала цю дробину, отак от, тілом своїм. А вона була така жіночка, знаєте, орядна, їй було десь під шістдесят, і вона така була. І тут заходить чоловік, італієць, десь, ну, десь йому під шістдесят років, і до цієї ж моєї начальниці, цієї Лучани. А я ж на дробині, а вона мене тримає. І він такий: ой, привіт, як в тебе справи? І тужури мурмур з нею, і вона там вся ж, знаєте, розплилась біля цієї дробини, така вся, вже там мене не тримає, вже пішла десь з ним, те саме. А він такий дивиться, каже, а в тебе що? Каже, нова дівчина отут на прибираннях. Вона та ото миє тут, приходить на, значить, три години, два рази на тиждень. І все. І на наступний день оцей е, товариш італійський, він знову прийшов. Я знову на дробині, і оця е, Лучана мене знову, значить, е, тримає, щоб я не впала з цієї дробини. От. І він такий їй каже, ну, ладно, ладно, каже, давай я, ти вже йди відпочивай, я буду сам тримати цю дробину з дівчиною. Ну, я ж сильний, типу такого. Вона, та ні, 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 я сама її буду тримати. Він такий каже, ні, я буду тримати цю драбину. Я думаю, господи, і вони цю драбину, вони почали смикати отак от, один до одного, один до одного. Ви розумієте? Коротше кажучи, оця Лучана, вона ніколи мене, мені не допомагала. Навіть тримати дробину, це вже я її налякала, що я можу впасти, і я вас тут всіх засужу. <laughs> От. От. Вона вся на таких психах, на всіх таких нервах. Вона пішла собі у підвал туди. Не знаю, може в туалет, може ще кудись на склад пішла. Ну, вся на таких психах. А я ж залишилась на цій дробині. І оцей мужик, він почав мене відволікати. Він почав зі мною розмовляти. А звідки ти приїхала? А хто ти така? А як тебе звуть? А з ким ти живеш? А скільки тобі років? А діти є чи ні? А ти фіданцата чи ні? Ну, тобто ти одружена чи не одружена, є в тебе наречений, нема. Як пристав до мене просто, ну, блін. І я розумію, що мені потрібно, я ж не знаю, хто це такий. Я не можу його отак просто взяти і відшити, ви розумієте? От, як пристав, блін. І е, поки я злазила, він ще мене, мене на, намагався як-то, знаєте, підтримати отак, щоб я, значить, спустилася нормально. Слава тобі, Господи, що я була в джинсах.
І, значить, пішов він собі. А я у цих у хлопця, що за касою, я його питаю, кажу, а хто це такий? Це ваш клієнт? А він такий сміється, каже, це не наш клієнт, це наш хазяїн, ну, тобто це наш е, власник цієї аптеки. Я кажу, а я думала, що власниця оця, ну, головна аптекарша, що ця Лучана власниця. Він каже, ні-ні-ні, вона тільки тут, ну, з самого відкриття, вона не, не власниця, а оце саме власник. Він тут іноді приходить, в нього там є свій кабінет. А я ще така думаю, знаєте, думаю, що це там така е, двері там є біля складу. А це, е, оказується, виявляється, значить, це його кабінет, оцього а, власника. Я не пам'ятаю, як його звали, цього власника. От. І м, Лучана мені ніколи не казала, що я повинна там мити. Я як-то в неї спитала, що це за кімната і чи потрібно там прибирати. Вона сказала, ні-ні-ні, вона завжди закрита і все таке інше. От. І тут я чую, оцей власник, оцей хазяїн кричить, значить, з цієї кімнати. А чого Маріанна, значить, отут е, не прибирала? Лучана її, йому каже, що слухай, ну я думала, що ти поїхав на північ Італії, що ти поїхав, ну, на довгий термін, от, а в неї і так багато роботи і мало часу. Ти ж знаєш, що ми заощаджуємо, що ми тримаємо прибиральницю не три рази, не чотири рази на тиждень, а тільки, значить, два. Тому, якщо хочеш, вона зараз там прибере. А мені до кінця е, робочого дня мені залишилось п'ятнадцять хвилин, що значить, я зараз щас там приберу. От. Я сказала їй, що я не зможу, ну я не встигну, я потім можу втратити свій автобус. От. Я в інший раз, коли я прийду, і я буду тут прибирати. І потім, коли його немає, ну тобто, ну, там невеличкий був кабінет, але, але він же ж там був, ви розумієте? І коли я почала, мене додому не відпустили, мені сказали, ти що, хочеш втратити роботу? Прибирай. От. Додому мене не відпустили, я стала прибирати, а оцей хозяїн, козел такий, він не вийшов з кабінету. Він і так був маленький. І я там е, витирала оцю пилюку, от просто, знаєте, притискаючись до нього. Блін, я не знаю, мені хотілося просто йому всю мордяку розцарапати. От настільки він був огидний. І такий, я тебе, я тобі тут заважаю, так? Я так тобі тут за, заважаю. Я кажу, так, звичайно, було б ліпше, якщо б ви вийшли. Ні-ні, ну я можу тобі щось допомогти, щось тобі можу потримати. Ви розумієте? Коротше кажучи, я ледве-ледве вийшла з тієї кімнати, з того прибирання. І коли я йшла додому, мені так було, от мене саму жаль, думаю, ах ти паскуда, ах ти гад, оця Лучана мене травила там на роботі, і ще оцей з'явився, оцей власник. От, я передзвонила, значить, менеджеру і сказала, що все, я більше в аптеку працювати не піду. Вибачайте, я думала, що я буду працювати в готелі. От. Аптеку мити я більш не буду. От. Ну і мені здається, вона взагалі була здивована, що я там два з половиною місяці протрималась, оця менеджерка, от, з прибирання. Вона сказала, ну, не хочеш, значить не хочеш. Значить, чекай, коли буде вільне місце а, в готелі. І ви знаєте, десь дня через три вона мені передзвонила і сказала: Маріанна, а, є вільне місце. До речі, готель був від нас недалеко, оцей готель. А, і там буде вільне місце через місяць. Але щоб ти цей місяць, ну, не втрачала а, час і гроші, якщо хочеш, в нас є bed and breakfast, який треба там на підміну бути. От. І якщо ти хочеш, у історичному центрі Риму, я тебе тоді представлю власнику, і ти підеш туди працювати. От. Про bed and breakfast я вам розповім потім вже, як я там працювала. Я до чого все це розповідаю, мої хороші? До того, що де б ви не працювали, завжди будуть люди на роботі, які вам допомагають, які вам ставлять підножки, може, будуть люди, які до вас чіпляються. Ви розумієте? Не буває ідеальної роботи, ну не буває. От. Тому ось такі діла. Отак от, отак от, отак от на прибираннях потихеньку зароблялися гроші. Все, мої хороші, до нових зустрічей, до нових відео. Будемо з вами спілкуватись. До побачення. Чао-чао!